Новий стадіон із штучним покриттям можуть побудувати за кошти інвесторів біля 18-ї школи. Це сучасний спортивний комплекс з тенісними, баскетбольними, дитячими та тренажерними майданчиками. Вартість будівництва близько 4,5 мільйонів гривень. Інвестор погоджується за власні кошти облаштувати спорткомплекс, якщо жителі мікрорайону дозволять збудувати тут житлову багатоповерхівку. Проект будівництва обговорили під час спеціально організованих громадських слухань.
Ситуація така, що будівництво будинку цікавить лише мешканців навколишніх будинків, а будівництво нового стадіону на Вишенці цікавить весь мікрорайон, скажімо так. Тому що єдиний стадіон на Вишенці – це біля 35-ї школи, який, до речі, був побудований саме за таким принципом. Інвестор будує, але витрачає кошти на будівництво цього спортивного об'єкту. Тобто, перш за все, не йдуть кошти з міського бюджету. Сьогодні мешканці будинку, які завжди приходять з сусіднього, ну, скажімо, ледве не в повному складі, так? От, проголосували проти, а мешканці навколишньої території проголосували за, з невеликим, скажімо, з невеликою перемогою тих, хто проголосував за.